У Хмельницькій міській дитячій лікарні повністю оновили два відділення. Роботи з реконструкції на першому поверсі розпочали наприкінці дві тисячі двадцять першого. Нині усе готове для прийому маленьких пацієнтів.
Ремонти, обладнання, кисневе забезпечення, там, вентиляція, медичне обладнання – це, звичайно, що все міський бюджет. За рахунок цього проекту нам вдалося забезпечити повністю кисневе забезпеченням, ну і, власне, взагалі системою медичних газів і ці два відділення, і два відділення, які ми продовжуємо наступні зараз ремонтувати і робити, і взагалі весь повністю корпус міської дитячої лікарні. Очікуємо, що в цих двох відділеннях у нас буде за рік десь приблизно більше тисячі пацієнтів.
Біля кожного з шести ліжок оновленого відділення анестезіології і реанімації сучасна система мікроклімату. Стан дитини на моніторах, поруч апарати штучної вентиляції легень. Підлогу вкрили медичним антистатичним лінолеумом. На медичних ліжках, з якими допомогли міжнародні донори, ведмедики із побажаннями від однолітків.
Бажаю тобі багато міцного здоров'я, скорішого одужання.
Тут лікуватимуть дітей віком від одного місяця до вісімнадцяти років.
Відділення забезпечено системою медичних газів, а це і вакуум, і стиснене повітря, і кисень, і вуглеки-, і вуглекислий газ. І все це дуже правильно, ергономічно влаштовано. Тобто ви бачите, що тут не є мільйон всіляких апаратів, штативів. Все це правильно і зручно для пацієнта і для медичного персоналу організовано. І тому це обладнання, воно тільки штекер, включається, це все швидко і, відповідно, якість надання допомоги, ми сподіваємося, буде набагато кращою.
Нині у відділення реанімації переводять чотирьох пацієнтів. Раніше усі, кого доправляли в дитячу лікарню у важкому стані, перебували на шостому поверсі. Під час повітряних тривог дітей під апаратами Ш В Л важко було транспортувати в укриття.
Тих критичних станів, яких ми виводимо, коли вони виходять звідси, це для нас свято. Тут є умови. От тут перший поверх у нас буде М Р Т, К Т. Раніше у них цих умов не було, нам приходилось цих важких дітей в крайні важкому стані возити по других лікарнях. Це наша мрія, яка збулася.
У відділенні паліативної допомоги, котре створили в жовтні минулого року, перебуватимуть семеро дітей впродовж ста вісімдесяти днів на рік. Раніше медики орендували палати в іншому відділенні закладу.
Зараз десять ліжок для надання паліативної допомоги для дітей. І вже, надіємось, у нас все вдасться в нових умовах, в новому відділенні. Діти з трахеостомами, наприклад, це заміна трахеостом, навчання батьків взагалі, як доглядати, катетеризації, також далі консультації вузьких спеціалістів, забір аналізів, незалежно, чи це в стаціонарі дитина в нас знаходиться, чи це дитина знаходиться вдома.
У двох відділеннях працюватимуть майже шістдесят медиків. Цьогоріч в міській дитячій лікарні планують відкрити іще два оновлених відділення – невідкладної допомоги та цілодобовий травмацентр. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.